Ви таке пропустили вночі, це піздець, поки спали, лохи, блядь. Ви навіть не уявляєте, що ви пропустили, це піздець. Там такий разйоб був, я в ахуї.
Тоже хочу, ну Філіп! О!
Боже, яка тупість, блядь. Клас.
<laughs> Папараці!
Хлопці, давайте без дурниць. Люблю всіх. Своїй дівчині показуєш стрім зараз? Коли він тебе заїбе, напиши. Ваші документи. Мої документи? Придивіть документи. А вам наші мої документи? Ну, хочу подивитися. Ну, купіть собі і дивіться. Ви що, хворий? А ви що, лікар? Я інспектор ДАІ, а я електрик. Ви що, пили? Пиво їв. А що, не треба було, чи що? Ви що, клоун? А ви що, хочете в цирк? Та хочу ваші документи перевірити. А я хочу на море. А у вас всі вдома. А ви що, хочете в гості до мене? Та я вас зараз штраф випишу вам. А я вже газету виписую, мені штраф не треба. Та ви псих поїхавши, все, ідіть з Богом. Фу, у неї пупок назовні. Бля, ну хуйня. Все, Аня де Армас. Фу, пиздец. Фу. А! Пиздец, там тупо чужий вилазить. Фу. Ні. Ні, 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 ні. Блін, так жорстко стояк обламали. Гуляю кожен день. Кожні вихідні бухаю з різними друзями. Та ти охуєл. Fuck you.
Дякую. Боже, як я сьогодні удачно накрасилась, реально. Це я просто не бібі-кремом, який просвіщається, а тоналка. І тоналка реально плотніше лягає, і воно таке мерехтливе лице. Але ви бачили, що в мене з лицем взагалі, а воно це все перекрило.
Я сьогодні помився, витер жопу, а потім цим рушником, як обично, обличчя витер.
Всі знають, Філіп, так, про твою гігієну.
І все нормально вийшло. А ти, типу, так не робиш, Кирюха. Звісно, робиш.
Ваїчхуз каже, пенісом нечесно триматись.
Я не тримаюсь пенісом!
Це називається «Мама, мама, ваш вихід». Проходять е, ці, приходять е, свекруха з невісткою і е, змагаються між собою, в хто, в кого краща невістка, в, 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 Розберетесь далі.
Пост Мелоуна надзвичайно полюбляють відеоігри і не соромляться про це говорити.
Моя булочка.
Зараз це настільки модно, що навіть деякі люди намагаються
Не тобі, не тобі, не тобі. О Боже, о Боже, який поганий таймінг. О Боже, який поганий таймінг. О Боже. Не тобі, тобі во.
Просто ставлю скутер, понятно, на парковку, чел там іде, клоун, він весь час просить, можете мені купити е, їжу і просить те, що я сам не їм, поняли? Або там, ой, дайте подзвонить, в самого телефон є. Я, коротше, стаю з скутера, каже, можна, дядечка, можна обратитись? Кажу, я гляну на нього зразу, типа, знаю, що це клоун, кажу, не можна. Ну, пожалуйста, кажу, не можна. Я ваш скутер украду, каже мені, який я ти щас лице розіб'ю. То я ж пошутив, я ж пошутив. Ти ідіот, ти до мене підходиш, просить помощь і каже мені, я те щас скутер украду. Що це таке? Чат. Хочу в кліп. Диви на нього. Стойте, другий. Дивіться це, яке вообще. Він не може порвати носочок. Та щас буде. Не видно на камеру. Коротше, я отак зроблю. Зніми його. Я вдвох, бо холодно. Холодно дома.
Стримишь, да, на Твиче?
Да.
Скажи Твич.
ALEKSOV.
ALEKSOV?
Да.
Скажи Твіч, так ти должен сказати Твіч.
Твіч, Твіч.
ALEKSOV. Оце, ти бачиш? То дебіл. Оце я тобі так.
А ну, давай. Ох, я довбав звук тут, конечно. Це тупо льдина. О, тихо, аккуратно, не пальцы.
Що ви там кубасами лупитесь? Звуки як в більярді, що за більярд? О, кубаси, все.
Охорона, виведіть людину з рибою. Бля, зараз. Ох, а, будь ласка, людина з рибою, тут басейн, тут не рибалка. Вибачте, вибачте, я вже йду, я вже йду. Ми впорались, охорона впоралась.
Слово сьогоднішнього дня «come», українською мовою «кум» або ж «coming», що в перекладі стати кумом. Перший приклад «Bro, I wanna see you come on my face». В перекладі «Брате, я досі не бачив твого кума в лице». Наступний приклад. Oh shit, I'm coming. О, дідька, схоже, я стану кумом. Щаслива звістка, зберігайте собі і надсилайте друзям.
Віршик «Кшеде п'єде вьосна», коли прийде весна. Кшеде травка червоніє, кшеде пізда червоніє, хуй стоїть як сосна, тогде пшеде вьосна.
Ого. А можна таке?
Та це...
Кидай у мене самотиком померлої.
Це змія була.
Глянь, вона читала паперові книжки.
Змія. Рожева.
Мабуть, в неї ноут
Ну, у тебе така сама лежить отам. От. <laughs> Ванною.
Книгосховище. Бібліотека.
Сейчас я вам покажу.
Отже, книжки з наркотою доставляють бібліотеку.
А то не так зрозумієте.
Ти маєш дорозкривати це питання, інакше буде неловко всім.
Оця.
А!
<laughs> Ну це для, для волосся.
Каже, тебе така сама змія.
Без хейту, без нічого, просто мені б хотілося заглянути би під шкурку цього банана, якщо чесно. От така от історія. Oh, shit. Головне душу показати.
Мене ж блюр не налаштований.
Головне показати душу. Але це топ-контент, я радий, що там глядачам сподобається.
Все, відміняється голосування за банана. Я вичоркую, він не виставлений. Вона він не виставлений.
<laughs> У банана рі- різко імунітет з'явився.
Я на правах адміністратора вичоркую банана.
А четвертий, а от тобі Ірод поганий, от тобі дуля, от тобі дуля. А ти на мене щось говориш, а я тобі скажу, що я ворожка. То, що в мене, то, що в мене, ну, теж отравили, ну ти понімаєш?
Алло, що случилось? Мене тут дощ хуяре, бля! Корови тікають! Ще й квас! Забродив, бля! Чи не забродив? Мать йоб! Хуйово мені, Діма, хуйово! Дні черве, Діма! Що сільотка, блядь, непонятно. Все, не їбіть мені рой, бля! Мене тут... Люся, блядь! Куди пішла вона? Куди? Ну сюди! Ну, бля! Я її привяжу, їй бо, блядь, привяжу. Все, блядь, не їбіть роги мені, нахуй. Все, блядь.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Благословляю грішні дупи, <clears throat> душі і бажаю, щоб у вас стояв, як свічки у церкві.
О,
Я святий Владос, Діто Любченко. Побачимось згодом.
Ви йому довіряйте, він хороший. Я до нього хожу, це як, це як я його побачила, значить, оце це до нього хожу. Я найхорошіша прихожанка, да, оце йому завжди помагаю, понімаєте, да, якщо ви понімаєте. Ну, помагаю всім, що можу.
Може, випадково так склалось, Людка. Ти пам'ятаєш щось? Скажи. Думаю, блядь, ну або гадалка, або Людка.
Цілий день ту горілку хуярю, все нормально, срака жива.
Але ж ти теж среш, Людка.
Здорова. Так ви ж мене не купляєте, блядь.
Та в сенсі не купляємо, все село в тебе купляє.
Коли ти купляв?
Та ось і зранку, блядь, купляв, вчора купляв.
Коли ти куп... Здрасте, блядь. Ти спиздив мене. Ти не купляв.
Нічого я не пиздив, все я купляв.
Я не помню. Ти мене не записаний, не записаний.
Неправда. Гониш на мене, Людка.
Не, не, де, блядь?
Людка, блядь.
Підпис, курва, твій.
Це кон...
Людка, який підпис?
Е, Горівку купляєш, розписуєшся, платиш.
Дякую.
Ой. Вам дуже вдячний за follow.
Сука! Блять!
Якесь балонське нефільтроване. Блять, боже, мама мія.
О, іди ти нахуй. Господи помилуй, Господи помилуй.
Амінь. Будьмо уважні.
Низ. Е, да. Блять! Ебучі тапочки Шрека, сука!
Спотіла, я так заклікала. Я думала.
Я сподіваюся, ніхто не бачить!
Що? А що сталося? Чат, чого рете? Що сталося?
Чекай! Та, блядь, пінг лагає, блядь, сервак!
Він какає. Ага. Ага. Якийсь е, кал виходить.
А потім прокидаєшся в пустій квартирі. Логіка, статика і математика не допоможуть у цьому питанні. Лікар широкої практики, вилікуй мої хворі думки. Твоя нестерпна ароматика залізла в душу, сховалась у коженку. Це мотузки, кази, зала рук. Наші спогади мене тільки
Таких, як ти, немає. Це тільки в мене так.
Да, бач, тобі це так повезло, а ти, ну, не, неблагодарний.
Ну, ну, блядь, так, ну можна, е, блядь, та я не знаю, можна цю хуйню замінити чимось, ну, та то просто пизда. Дивись, я так тобі можу, от дивись, я тобі так хуєм по, отак е, по пизді водити, та, блядь, та ти, блядь, ще ліпше як язиком. Ти будеш кінчати раз за разом, я тобі відповідаю, блядь, просто пиздець.
Я тобі так легенько буду класно водити, блядь. Ти тако оченята закриваєш, лежиш, і, і блядь, і пиздець, і ти, блядь, будеш думати, що ти, та тобі хуй хто так лизав, як я тобі так, блядь. Та короче, то, та, то, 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 що там...
Ну ладно, ну, ну якщо так, то ладно.
Ти... О, видиш, ти, да, о, умничка, ну, видиш, я, я знав, що ти мене, ти мене, та, ти мене вообще молодець.
Такого не було ще, да. Я в тебе умничка, да. Круч, круче всіх.
Да, це не весь подарунок.
Кольцо зразу? Блін, спасибо.
Я, я романтик.
Ну, я, хо- я хоча б уверена, що цьому не треба об'ясняти, чого лизати треба.
Це ж ти ж... ж, що?
Ну, я вчора півчаса діду об'ясняла, чого треба лизати пізду.
А що ти думаєш, що мені не треба? Я, я похож на людину, яка ли, лише.
А ти... Да. Ну, та, та на їбалу написано с- сядь.
Що ви факти пишете?
На, на їбалу написано сядь.
Нема та... Я хотів просто, я думав, ну, цнотливі хлопці більше подобаються дівчатам. Ні?
Мені нет, нет.
Ну, було мені чотирнадцять років. Так вийшло, що в камишах е, я зайнявся першим половим актом своїм.
Ти в чотирнадцять років перший раз поїбався?
Да.
Ого, ти, ну... Ну, я в сімнадцять просто.
Ні, ну у мене з чотирнадцяти до вісімнадцяти потім сексу не було. У мене травма була.
Тебе прям камишами їбали, да? Привикша до, до такої.
Що у мене Мартік захуярить, це моя подруга, алло. Нічого нема з Мартіком, я щас зріду.
Хм. Е, Мартік. Нахуй. Типа. Асап. Ще. Жив не навалиш сьогодні.
А як ти кросовки мої нові купив?
Ну, красиві. Як в цього, як в тралала тралала.
Ладно, давай щось про щось інше побалакаємо.
Шкода, що тобі тормоз попався. Да, чесно, мені, мені теж дуже-дуже шкода.
А, тут ще люди где-то сидять.
Да, ми тут цілуватися будемо.
А.
<laughs>
З вами можна?
З нами можна.
У нас, да, можна, у нас перше побачення, кстати.
Не шукай. Тільки перше?
Перше, да, ми ніколи до цього не бачилися з ним.
Ми надіємося, що це, що це не останнє.
Дай Бог, дай Бог, дякую вам.
Да, ми дуже надіємося на це.
Все, поцілуй, поцілунки для вас, луї, луї, тільки для вас. Давайте відійдемо.
Да, відійдіть, будь ласка, ми, ну, ми соромимося просто, ми дуже сором'язлива пара.
Трошки від цієї пари, будь ласка. Я вас дуже прошу.
Бля, як ти їх оточила, просто елегантна легенда. До речі, а ти бачила, диви, які там Ж К красиві?
Дуже красиво.
Да. Кажеш?
Я в ахуї. Блядь, вони ще... Ой, ой, блядь. <laughs> Сука. Це жесть. Це же... Я в ахері. Ну вони двадцять три хвили... секунди. Боже, хвилини, секунди. Ні! ALEKSOV, додому! До хати, до рідної мати. Я не зрозуміла, що це таке. Ти що? Вона що, його їсть? Ви що, не поїли сьогодні? Чим ви там займаєтеся? Додому! Додому! Їжа стине. Додому, все. Більше не вийдеш гуляти. Кажи їй, кажи їй. Все, більше не вийдеш. Закругляємося. Яке ще п'ять хвилин? Яке ще п'ять хвилин? двадцять три секунди тобі не вистачило?
Мартік. Що? Мартік каже, що це не поцілунок, а поїдання. <laughs> Боже, ви придурки, блядь! Не скидуйте це нікому, ідіоти! Боже, чат, ви кончені.
Да, її особливо скидайте.
Що ти кажеш?
Її особливо скидайте, щоб вона понімала. Щоб Наталі знала, що, ну, хто мій.
Вітаю, Саш, тепер в тебе рот на смак, як пеніс Валерія Шневич.
Це, це неправда.
Блін, можеш мене не тримати за руку, будь ласка. Перебор. <clears throat> Бля, мені завтра зранку буде дуже соромно перед чатом. Ні.
Схуяли, за що?
За те, що я на камеру сосався, як придурок.
В сми... В смислі, блядь,
Ну, дивись, проблема не в тобі, розумієш?
Ти розумієш, що тебе, слава Богу, називають не геєм?
Та лучше б є. Ну...
Чим за мною пососався?
Ні, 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 проблема...
Сьогодні історичний день, Дріта вилікувала гомосексуалізм на стрімі.
Дивись.
Типа тобі лучше, щоб... Е...
Ні, пошли, пошли, пошли. Ні, не лучше, не лучше. Це так, це...
щоб тебе називали геєм, чим те, що ти пососався за мною?
Ні, ні, це не лучше. Пошли.
Дешеве пиво надії, гріє душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми, візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота, схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати.
Ти вважаєш, це був поцілунок? Це, блядь, було поїдання один одного.